Вітаю всіх! Ну що ж, Куп'янський напрямок, квітень місяць. Яка буде ситуація? Куп'янський напрямок, квітень місяць. Яка буде загальна картинка і ситуація? Куп'янський напрямок, квітень місяць. Зараз подивимось. Важко. Не вистачає ресурсу, йдуть такі точкові удари, обстріли сильні. Що Україна в нас? Небезпеки для українців, звісно. Кінцевий результат. Угу. І ми, і ворог, стичка. Дежавю. Ну, повторення ситуації. То ми, то нас, то ми, то нас. Колесо долі, ось вам, по колу все, все по колу. Нічого такого, все по колу. Все по колу. Квітень місяць. То ми, то нас, гірше, краще, краще, гірше. Тепер буде на Куп'янському напрямку ось той наступ, прорив, який анонсує Зеленський, кажуть про це новини вже роздули, це піздець. Чи буде ото все відбуватись на Куп'янському напрямку? Безглузде питання. Двійка кубків. Смішно. Перше, це карта невизначеності. Вибачте, на Куп'янському напрямку воно не визначено, а то воно буде десь. О! Сімка кубків, розмови. І розмов багато, дуже. Чому я вам це роблю? Бо ви ж не вмієте. Дев'ятка жезлів, так, кордон, давити. Вони там і давлять на тому клаптику фронту. Все є, так, наші, що наші? Ну, відлюдник, небезпеки, тобто, в принципі, нічого нового. Там немає такого прям окупаційних карт, якихось там супер-мега-карт немає. Вони і так наступають. Нічого нового. Давайте подивимось, стан військ який? Стан військ ворога. Стан військ ворога, Куп'янський напрямок, квітень місяць. Угу. Це результат. Вони лізуть точково, помаленьку. Вони лізуть точково помаленьку, бо лізти всюди важкувато. І по верховній жриці дуже такі небезпечні дії роблять хитрі. Стан військ ЗСУ. Куп'янський напрямок, квітень місяць. Стан військ ЗСУ, Куп'янський напрямок, квітень місяць.
Угу, зміна ситуації. <clears throat> Зміни. Десятка мечів, сильні, сильні втрати, розчарування і як вихід на новий етап. Кінцевий результат. Угу. Так, ну тримаємо кулаки, наші також мають плани, думки і дії. Подивимось.